Добрий вечір. На наступний урок треба буде тест другий вивчити усно. Дивимось уважно. Зараз я буду знову читати, перекладати, щоб ви розуміли, що я від вас хочу. It was too late. Було занадто пізно. There are some apples on the plate. На тарільці кілька яблук. Henry will be at home tomorrow. Завтра Генрі буде вдома. It is difficult to be a woman. Важко бути жінкою. There will be a new school in this district soon. У цьому районі скоро буде нова школа. Далі. Не гнівайся на мене, це не моя провина. Don't be angry with me. It is not my fault. Друге речення, дивимося сюди. Минула зима була теплою, снігу було мало. Last winter was very warm. There was little snow. Далі дивимось на третє речення, ось сюди. Давай не підемо сьогодні гуляти. Занадто холодно та вітряно. Don't let's go for a walk today. Також можна було казати інший варіант. Let's not go for a walk today. It's too cold and windy. Дивимось на четверте речення. Як це бути таким знамен... видатним? Як це бути таким видатним? What is it like to be a famous? П'яте речення, дивимося ось сюди. Нехай Нік розповість нам щось. Його історії завжди цікаві та смішні. Let, звертайте увагу, просто let, тому що let's – це давайте. Let Nick tell us something. His stories are always interesting and funny. Дивимось зараз на шосте речення сюди. Не лякайся, це просто вітер. Don't be afraid. It's just the wind. Сьоме речення, дивимось сюди. Поліція все ще тут?
Можна казати is, можна казати are. Are the police still here? Восьме речення дивимось, будь ласка. сто доларів – це дуже велика сума для такого маленького хлопчику. A hundred dollars is a big sum of money for such a small boy. Дивимось зараз сюди, на дев'яте речення. Не розмовляй з нею так. Це дуже неввічливо з твого боку. Don't talk to her like this. It's very rude of you. Також ми з вами на уроці розбирали, що можна іншим варіантом. It's very impolite of you. То дивимося на десятий номер. Ось тут. Русський замінюємо український. Це старовинне українське місце, місто, відоме на весь світ своїми церквами. Церквами, мабуть, так. This old Ukrainian city is famous all over the world for its churches. Ці речення усно. Також не забуваємо, що ось тут треба до, до підкреслених слів буде також робити питання. Зараз, будь ласка, ще раз розберемо питання. До першого номеру. How late was it? До другого номера. What is there on the plate? До третього. Where will Henry be tomorrow? До четвертого. What is it like to be a woman? Та до п'ятого. What will there be in this district soon? Також вчимо питання.